Музика, яка лікує наше серце та нервову систему. Всім вітання! Напевно, всі зі мною погодяться, що музика – це важлива частина нашого життя, і вона має потужний вплив на наші емоції. Психологи вказують на зв'язок між слуханням улюбленої музики та виділенням допаміну, гормону радості. Це допомагає підвищити настрій і відчуття щастя. Так, науково доведено, що музика має значний вплив на здоров'я людини, особливо на серцево-судинну та нервову систему. Дослідження показують, що прослуховування музики знижує рівень кортизолу, гормону стресу, а це позитивно впливає на роботу серця. Але ще багато залежить від стилю та темпу музики. Наприклад, повільна та спокійна музика, класична або медитативна, може знижувати частоту серцевих скорочень і артеріальний тиск, сприяючи розслабленню. А швидка та енергійна музика, наприклад, рок, може підвищувати частоту серцевих скорочень, стимулюючи організм. Також музика має вплив на нервову систему. Наприклад, повільна активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за заспокоєння організму та відновлення сил. Музикотерапія допомагає знизити рівень тривожності, особливо у пацієнтів перед медичними процедурами чи операціями. Може стимулювати роботу мозку, покращуючи пам'ять, концентрацію уваги та настрій. І навіть деякі жанри музики сприяють активації механізмів, які відволікають мозок від болю. Але музика може мати і негативні ефекти. Дуже гучна або хаотична може викликати стрес, підвищувати тиск та часте серцебиття. І постійний вплив гучної музики може викликати втому, роздратування і навіть порушення сну. Взагалі фахівці рекомендують слухати класичну музику, інструментальну музику або звуки природи для розслаблення. Для енергії обирайте швидкі та мотивуючі мелодії, а для медитації підійдуть звуки природи, мантри або медитативні треки. До речі, вчені психологи довели, що систематичні заняття музикою у віці від 5 до 15 років дозволяють значно підняти рівень IQ, тобто інтелектуальний потенціал людини. Краще розвинути пам'ять, аналітичні здібності, орієнтацію, не кажучи вже про позитивну корекцію нервової системи. В більшості передових європейських країнах уроки музики, спів, гра на інструментах належать до обов'язкового елементу виховання, оскільки музика має найбільш сильніший емоційний вплив на дитину. За результатами досліджень багатьох науковців, тільки класична музика і, головне, перш за все, у живому виконанні позитивно впливає на фізичний та психічний стан людини і на здоров'я хворих. У них не тільки знижується рівень артеріального тиску, а й відбуваються позитивні емоційні зміни. Жива музика композиторів-класиків допомагає позбутися депресивних станів, стресів, тривог, переживань і страждань, які негативно впливають на процес одужання.
До музичної класики належать не лише видатні твори композиторів минулого, а й кращі зразки музики ХХ століття, твори композиторів, чия творчість отримала світове визнання. Твори відомих українських композиторів Скорика, Людкевича, Ревуцького та Кос-Анатольського вважаються українською музичною класикою. Взагалі, музична терапія широко використовується з метою надання соціально-психологічної допомоги та підтримки тим, хто відчуває самотність, невпевненість в собі, закомплексованість, як профілактика ряду соматичних захворювань, а також як засіб полегшення страждань, реабілітації після перенесених захворювань чи травм. Спеціалістами доведено, що від дратівливості, неврозів допомагає музика Чайковського. Від мігрені весняна пісня Мендельсона, гуморески Дворжака. Головну біль знімає полонез Огінського, нормалізує сон сюїта Пер Гюнт Гріча. Кров'яний тиск і серцеву діяльність нормалізує весільний марш Мендельсона. Піднімає настрій і позбавляє від депресії джаз та блюз.